Skoda Octavia дві тисячі двадцятого року на комплектації Sportline. Далі перевірочка товщини фарби. сто сорок два, сто п'ятдесят три, сто тридцять сім, сто п'ятдесят п'ять. Автомобіль в подвійній фарбі. Лак. ВАГ це практикує. Багато хто знає. А як це перевірити? Зараз ми візьмемо проєм. Буде битися сто, сто десять, дев'яносто вісім, сто одинадцять, сто двадцять п'ять. Далі йдемо сто шістдесят, сто п'ятдесят п'ять, да, сто вісімдесят шість, сто вісімдесят шість, сто дев'яносто вісім. Далі кришка сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, сто сорок вісім, сто вісімдесят три, може погано приложив, сто вісімдесят два, сто сорок, ну це подвійна фарба. Завод. Автомобіль не фарбований. сто шістдесят. Теж тут проєм. Кому цікаво, вісімдесят вісім, дев'яносто вісім, сто шістнадцять, сто шістдесят, сто п'ятдесят сім, сто сорок один, сто тридцять п'ять. Автомобіль повністю цілий, без пошкоджень, але має подвійну фарбу. Це є нормально, хто розуміє.